Нові вистави світових та українських режисерів. З нагоди дня народження патрона Франківського драмтеатру Івана Франка стартував новий вісімдесят шостий сезон. Розпочався він автентичною забавою «Гуцульське весілє» за монографією Володимира Шухевича «Гуцульщина». А от першою прем'єрою сезону стане вистава тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять словенського режисера Томі Янежича. Її глядачі побачать у вересні.
Цей сезон буде далі складатися з кращих зразків українських режисерів і далі європейський, вже не європейський, мабуть, вже світовий вектор. В цьому році вже точно є домовленості, є назва. В нас буде ставити Оксана Дмитрієва, режисерка з Харкова. Ви мали можливість бачити її роботу «Бурю» на Шекспірівському фестивалі. Це буде «Медея». Я думаю, що коли я кажу, що кожен театр, який вже так росте і себе поважає, та може поставити Шекспіра і так далі, і так далі. Я думаю, що «Медея» – це теж дуже великий рівень для театру, і це може бути тільки тоді, коли є відповідні актори чи актриса, яка може це втілити.
Наступною прем'єрою стане українська класика. Ростислав Держипільський і Назарій Панів переосмислять п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка».
Дуже хочеться зробити український продукт за основою українського матеріалу, з українськими акторами, з е, українськими постановниками, щоб воно е, так шуміло, як багато бродвейських постановок, бродвейських мюзиклів, і щоб воно е, дістало свій дисонанс в суспільстві і також, можливо, переросло те, що і Ростислав Любомирович казав, в певного роду франшизу. Чому Наталка Полтавка для мене дуже, дуже дивно було, чому постійно, ну, принаймні ті постановки, які я бачив, вони загнані в певну шароварщину, яка від ес ер ес ер ще нам, ще нам постійно прив'язувалась, хоча матеріал досить можна цікаво, цікаво поставити, цікаво вирішити, і я сподіваюся, що нам в цьому сезоні вдасться саме показати такий якісний сучасний продукт.
Серед творчих планів провідних режисерів Франківського драмтеатру актуальні вистави про складні історичні періоди та відомі постаті. Зокрема, Ростислав Держипільський прагне переосмислити особистість Тараса Шевченка, а Назарій Панів має намір вивчити тему українських дисидентів.
Хочеться поставити виставу про українських історичних постатей, які дуже багато зробили, а дехто і поклав своє життя для незалежності України. Часом ми можемо чути твердження від людей, що наша незалежність нам далась досить легко, досить безкровно.
Але е, люди, які говорять цю фразу, забувають про ті покоління українців, е, які боролися століттями за ту незалежну Україну. І в дев'яносто першому році в нас не сталася незалежність, а ми здобули дату відновлення незалежності України. І саме про цих постатей ми будемо говорити в нашій виставі.
Попри грандіозні плани, Франківський драмтеатр готується долати чимало викликів, що пов'язані із великою війною.
Державна підтримка вже скоротилася і тенденція до скорочення. Якщо ви бачили, уряд вже анонсував приблизний бюджет в перспективі трьох років. Ви можете подивитися, скільки заплановано на культуру. І це цифри, які будуть скорочуватися, ми так само в цьому свідомі, тобто, що грошей більше не буде, спроможностей більше не буде. Відповідно, потрібно шукати альтернативні методи, і насправді треба подякувати всім партнерам, які підтримували театр в попередньому сезоні. І ми дуже сподіваємося, що ці партнерства будуть так само розвиватися.
Також Франківський драмтеатр не забуває і про наймолодших глядачів. Напередодні Різдва та Свята Миколая обіцяють показати казку. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.